Спецпризначенці батальйону "Івано-Франківськ" не можуть нести службу. Вони звільнені з органів внутрішніх справ. Громадські активісти ВО «Голос» запевняють, таких колишніх бійців понад сотня. За їх словами, після повернення із зони АТО правоохоронці викликали спецпризначенців до себе та змушували писати заяви на звільнення за власним бажанням. Мало того, у рапортах йшлося, що вони позбавлені служби у зв'язку із непроходженням випробувального терміну. На думку активістів, це пряме порушення їхніх прав.
Вони не можуть підпадати під цей пункт випробувального терміну, так як дані люди заохочувались, отримували чергові звання. Людина, яка на іспитовому терміні згідно трудового законодавства не може допускатися до самостійного несення служби і отримувати чергові звання.
Є підозри, що цим керував особисто заступник начальника МВС в області полковник міліції Воробйов, за яким ростуть золоті верби. Вони примушували цих бійців писати рапорта і звільнятися, щоб вони не отримували відповідних пільг, які необхідно було робити.
Один серед звільнених бійців – мешканець Тисменицького району Василь Дорошенко. У лавах батальйону "Івано-Франківськ" був учасником сумнозвісних подій під Іловайськом. Після цього займався охороною громадського порядку в обласному центрі. Каже, він і чимало його побратимів хотіли повернутися на передову, втім не вийшло.
Я прийшов у кадри, мені сказали, пиши рапорт за власним бажанням. Коли я написав рапорт за власним бажанням, число не ставив, просто підписався, вони самі число поставили.
Заяву з проханням здійснити перевірку діяльності кадровиків УМВС активісти надіслали до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. До речі, самі ж правоохоронці на дану прес-конференцію не завітали.